Душа України: вишиванка крізь покоління. Вишиванка. Здавалося б, що про неї вже все відомо, але повірте, є ще чимало цікавого. Археологічні знахідки на території України свідчать про появу вишивки задовго до нашої ери. Орнаменти на кераміці, прикрасах та одязі мають схожі мотиви із традиційною українською вишивкою. Реконструкція представників трипільської культури, художниця Зінаїда Васіна, вбрання скіфів та сарматів. У 19 столітті вишиванка стала одним із символів української ідентичності. Її носили представники інтелігенції, письменники, художники, підкреслюючи свою приналежність до української культури. Зокрема, Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський. Кожен регіон України має свої унікальні орнаменти і техніку вишивання. Волинська область. Тут вишиванкам притаманні чіткі геометричні візерунки. На біло-сірому полотні вишивають червоною ниткою. На півдні області надають перевагу рослинним мотивам. Львівська область. У цьому регіоні об'єднують відразу по кілька різних візерунків. Аби вишиті елементи виділялись та ставали об'ємними, між візерунками залишають чисте полотно. Закарпатська область. Найпоширеніші кольори – червоні та чорні, а вишивали зигзагоподібні форми, так звані каракулі або ж кривулі. Сорочку цього регіону можна зустріти як багатоколірну, так і вишиту лише білими нитками. Івано-Франківська область. Вишивка цього регіону є однією з найбагатших в оздобленні і виконанні. Кольорову гаму застосовували різну, як і орнаменти. Рівненська область. Вишиванці цього регіону характерна простота і чіткість орнаменту. Домінують прості геометричні візерунки червоного кольору із додаванням синього. Жіночі сорочки часто вишивають лише червоними нитками. Житомирська область. Для вишивки цього регіону були характерні дрібний хрестик та занизування. Червоний із чорним або синім кольором повністю вкривають рукав сорочки. Хмельницька область. Грубою ниткою у техніці хрестика вишивали сорочки на Хмельниччині. Панівним кольором був чорний, його поєднували із вкрапленням червоного або вишневого. Вінницька область. Вишиванки мали багату кольорову гаму. Тут майстерно поєднували ледь не всі елементи техніки та стилі зображення. Низ, хрестик, вишивка розписом, настилання, вирізування, різноманітні види мережок.
Тернопільська область. Сорочки мають об'ємні візерунки, вишиті щільними бавовняними нитками. Особливо відомі вишиванки з міста Борщів, які вирізняються густо вишитими чорним кольором рукавами. Цю традицію пов'язують з нападами турків і татар на цей край. Чернівецька область. Вишиванка має пишно вишиті рукава із характерними косими смугами. Також використовували техніку гладі, дрібного хрестика та крученого шва. Орнаменти наносили переважно чорними та бордовими нитками, які добре виділялися на тлі барвистого вбрання. Київська область. На Київщині вишивали геометричні візерунки рослин у білих, коралово-червоних або ж чорних барвах. Перевагу надавали білому із вкрапленням зеленого та червоного. На вишиванках красувалися стилізовані грона винограду, хміль, ромб тощо. Черкаська область. Тут можна знайти такі типові орнаменти, як килимкові, хрестики, пташки, геометричні форми. Вони не тільки прикрашають вишиванку, але й мають свої особливі символічні значення. Геометричні та рослинні мотиви виконували червоною ниткою. Запорізька область. Сорочку виконували в червоно-чорних тонах із домінантою червоного. Візерунки були прості, великі та геометричні. Здебільшого на вишиванках містилися рослинні мотиви – квіти, калина тощо. Кіровоградська область. Вишиванка Кіровоградщини має дуже реалістичні орнаменти. Якщо вишивали гроно винограду, то був присутній навіть блиск виноградин і тонесенькі вусики. Дніпропетровська область. Манжети рукавів та виріз горловини вишивали кольоровими нитками і чорним флісом. У чоловічій вишитій сорочці переважали червоний і чорний кольори. Херсонська область. Орнаменти херсонської вишивки відрізняються від інших регіональних стилів вишиванки. Вони складаються з чітко виражених форм і ліній, які доповнюються декоративними елементами. Палітра херсонської вишивки складається з яскравих і насичених кольорів – червоного, синього, жовтого, зеленого тощо. Миколаївська область. Своєрідність вишиванкам надавав чотирикутний виріз навколо шиї та рукави, які шили прямими, з вільним викінченням, без складання у зап'ясті. Барви червона, чорна, іноді сіра, сіро-блакитна. Одеська область. Одеська вишиванка – це витончений та елегантний виріб, який характеризується використанням яскравих кольорів та складних орнаментів. Візерунки складаються з різних геометричних фігур, рослинних і тваринних мотивів, а також символів та знаків зодіаку.
Чернігівська область. У регіоні вишивали дуже дрібними стібками, що додавало вишиванці надзвичайного вигляду. Візерунок виконували білими нитками із кольоровими елементами. Орнамент мав рослинний або ж абстрактний вигляд. Тут також традиційною є вишиванка бісером. Харківська область. Багатобарвну сорочку цього регіону вишивали товстою ниткою, завдяки чому орнамент набуває рельєфності. Особливістю вишиванок є поліхромні візерунки, виконані напівхрестиком або хрестиком. Полтавська область. Для полтавської вишивки характерна пастельна гама кольорів. Візитівкою Полтавщини, її брендом є вишивка білим по білому. Цю технологію 2017 року внесено до національного переліку нематеріальної культурної спадщини. Сумська область. Вишивка білими нитками гладдю, вирізуванням, набіруванням, використання різних видів мережок. Характерні тут також багатоколірні візерунки. Донецька область. Тут теж полюбляли поєднання червоного і чорного кольорів, оздоблювали вишиванки мережкою та вирізуванням. Луганська область. У вишиванках домінують геометричні та рослинно-геометричні візерунки. Тут сміливо поєднували червоний колір із блакитним. Крим. Вишиванка вирізняється вишуканими рослинними орнаментами і багатою кольоровою гамою. Традиційно використовують техніку гладі та тамбурного шва для створення плавних квіткових мотивів. Характерними є візерунки із зображенням тюльпанів, гвоздик та виноградної лози, виконані яскравими червоними, зеленими, синіми та золотистими нитками. Особливістю є оздоблення краю золотою вишивкою мехлема. Більше інформації ви знайдете на сторінках книг з історії української вишивки та народного одягу.